Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує знову свіже надходження Фіат Скудо в грузовому варіанті 99-го року з 1,9 простим турбованим двигуном. Механічна коробка передач, гідропідсилювач керма, магнітофон, збоку подвійне сидіння, а взаді багажне відділення. Ось так воно зашите цинком. Так, дивіться, ось так. Зашита буде. Дверцята закриваються, понизу дверцята цілі, кузов знизу весь живий, є прицепний пристрій. Так виглядає буда. Сам кузов алюмінієвий, тому він не ржавіє, якщо кузов не битий. Кому потрібно для роботи. Початкова вартість автомобіля складає 3400, можливий невеликий торг. Так, показуємо під капотом вам. Так працює цей автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.